Ні, це не діють. Не діють. Це діють.
Ну, помий милом нозі, помий. Давай, помий, пошуруй перше. Пошуруй. Чекай, зараз тато підкочу. Добре? Та ні, давай вже витирати будемо зараз. Давай другу будеш мити. Бо зараз буде водичка гаряча. Помив вже цю, так? Давай повитираємо. Помий руці ще. Ну. Чекай, давай повитираємо ту другу нозю. А?
Що?
Ну давай.
Потім Тату, я помив, а мені буде мити що?
Ну. Так.
Нема.
Є.
Порядки.
Ну як, відкривай? Є. Мий другу, мий, бо вода буде. Водичка буде гаряча таке, мий.
Де буде синюяча?
Ще ні, ну то мий ще.
Не змінюю.
Ну та мий, мий.
Тата!
Га.
Тата!
Що?
Тата!
Мий нозю, бо зараз водичка буде гаряча.
Синюяча.
Ну, та ще не гаряча, але буде зараз.
Мию
Ну, все, будемо витирати?
Будем.
Давай, закривай воду.
Йоч.
Закривай.
Ще чочі, ще є баба, і є баки є нема.
Вже нема беків. Ну добре, давай повтирай.
Не туди води.